Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено загальній мобілізації, яка запущена по всій країні. Ми бачимо, що у нас практично щоденно з'являються чергові накази військових комісарів, ну, верніше, начальників центрів комплектації, районних, обласних, місцевих, які вирішують, що потрібно в 10-денний строк всім з'явитись на місці. Спочатку це був Івано-Франківськ. На минулі вихідні я зняв спеціальне відео, як робити і що відбувається зараз. Я хочу узагальнити оцю цю ситуацію і думаю, що завтра ще вийде відео щодо того, яким чином себе поводити, тому обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тому що там я даю найбільш актуальні позиції. Отут під відео буде посилання на телеграм-канал, щоб ви знали, яким чином діяти, судову практику знали, тому що я не завжди встигаю зняти відео, не на все залишається час, і тим більше такі зміни відбуваються досить швидко, тому бажано підписатись от тут на телеграм, щоб отримувати всі нову інформацію і розуміти, як діяти потрібно, а також всі документи, які там будуть. Ну і бажано поставити вподобайки. Поставте вподобайки, можете зупинитись і якщо відео вам сподобається, обов'язково поставте, просто можете написати дякую, чи якісь свої враження, чи свої запитання для того, щоб відео поширювалося як можна швидше. І так, поїхали. Що стосується цієї загальної мобілізації, яка у нас запущена по всій країні, щоб ви розуміли, що відбувається. Ймовірно, ті особи, які відповідають за мобілізацію, ну, повністю, так мовити, запороли її і на сьогоднішній день намагаються таким чином виправдатись, показати, що вони щось роблять. За півтора року належний облік військовозобов'язаних не налагоджений. Наразі відбувається, як я це зазначаю, дика мобілізація. І фактично от ці накази начальників ТЦК СП, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, дуже велику кількість людей вводять в певні нерозуміння, що ж далі робити. І так, ми бачили, от ви можете подивитись попереднє відео, я тут зверху його залишу, щоб ви могли подивитись по Івано-Франківську. З'явилося, от скинули мені вчора Оболонський ТЦК в місті Києві. Також видав відповідний наказ, верніше не видав, а опублікував цей наказ від 19.06.2023 номер 300. Якщо раніше я сумнівався, думав, що це фейк, тут виявляється не фейк. Такі ж накази мені сказали, що в Черкасах були, там де ще бачили вже, присилають потрошки. Тому я так розумію, як я і говорив в попередньому відео, ймовірно, що це просто випробовували на Івано-Франківську, а зараз вирішили запустити по всій країні. Чому насправді все це неправда і не відповідає законодавству? По-перше, Ці накази певним чином відмінні. Відмінні вони в дуже цікавій ситуації, що стосується, наприклад, якщо порівняти Івано-Франківське, то і Калуша, Івано-Франківськ і от Оболонь, тут кудись поділись громадські активісти і волонтери. Якщо в тих наказах просять громадських активістів і волонтерів допомагати мобілізації, що досить дивно взагалі звучить, то в Києві більш, мабуть, розумний воєнком, чи цей начальник центру комплектування Оболонського, він таку, в общем-то, несуразицю в своєму наказі не написав. Ми прекрасно розуміємо, що цей наказ щодо з'явлення до центрів комплектації в скорочені строки, ну от, що стосується Франківська, там 10-денний строк, що стосується Оболоні, тут взагалі в трьохденний термін з дня опублікування цього наказу, якусь відповідальність написали. Насправді ніхто за це відповідальність не понесе. Це все більш така психологічна історія. Тому що, як передбачено в законі, в законодавстві, ви повинні особисто отримати цю повістку. Нічого тут нема. Це така ситуація, при цьому вони всі зазначають, що нібито на протязі півтора року кожен раз, коли подовжується воєнний стан, вони видають такі накази, що тут нічого страшного такого немає, нічого нового немає. Ну якщо немає нічого нового, то я так розумію, що і перейматись нема чого. Тому бажано всім заспокоїтись і ще раз нагадую, ви повинні з'явитись до центру соціальної, верніше до територіального центру комплектування та соціальної підтримки виключно тільки при особистому отриманні відповідної повістки або направленні вас з роботи, коли на роботі отримують, адміністрація роботи отримує відповідну наказ від начальника територіального центру комплектування, ознайомлює вас з цим наказом, тоді ви повинні дійсно прибути для того, щоб не нести, по-перше, адміністративну відповідальність. Що стосується того, як поводити на вулицях, це буде завтра. Тому варто ще раз запам'ятати, всі ці накази, які публікують місцевий центр комплектування, виключно свідчать про єдине, що саме цей центр комплектування належним чином не виконує свої обов'язки. Тобто це, певно, знаєте, на мій погляд, виправдовування за те, що в нього не вдається належним чином облікувати військовозобов'язаних і належним чином виконати ті мобілізаційні завдання, які перед ним поставлені. Тобто я зробив, от бачите, люди щось не йдуть, ми там щось робимо, якимось чином щось діємо, може там навіть будемо вибігати на вулиці, когось хапати на вулицях і намагатися затягнути, але про це буде завтра.
Тому, поки не переймайтесь, ці накази дійсно насправді невиконання просто громадянами чи підприємства, де вони намагаються затягнути автомобілі, вони не несуть жодної відповідальності, тому що вам потрібно конкретно отримати повістку чи мобілізаційне розпорядження, чи відповідне мобілізаційне замовлення, і тільки тоді починається якась відповідальність і з'ясування тих обставин, чи дійсно ви підлягаєте мобілізації, чи дійсно ви підлягаєте наданню своїх транспортних засобів чи іншого обладнання для Збройних сил України, для цих центрів комплектування. Поки на всьому все. Підписуйтесь, ще раз нагадую, підпишіться обов'язково на мій Telegram, підпишіться на цей канал в Ютубі. Я думаю, ви почуєте і побачите дуже багато корисних речей для того, щоб знати, як захистити права. І ще раз прошу, просто поставте там вподобайку, і якщо сподобалось відео, дякую, щоб воно поширювалось, щоб як можна більше людей знали про свої права. До зустрічі! Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні!